Делегація, мені телефонував Роман Кухарук, каже, я не зможу, але такі-то, такі-то у вас будуть, і хор буде цілий. Я кажу, ого! І з пані Любов'ю Васильєвою ми спілкувалися е, по телефону. Вони сьогодні нам гімн виконали, а зараз вони хочуть все півень такий, щоб будив криницю, кукурікав, щоб ніхто не спав у нас, щоб всі творили.
Ага. Так, так. Так, і книжки тут, і книжки, і чашки.
І кожно, кожної останньої неділі місяця в бібліотеці.
О, як класно.
Столиці вітають вас е, е, вишневі зустрічі. І е, дуже вдячні, що у вас така дуже гарна бровари. Вони дуже, бачите, такі креативні, такі талановиті. І вітають з сімдесятиліттям вашої криниці. Дуже дякуємо, що ми причетні, що ми українці такі всі дружні і ми не можемо, ми все одно нас завжди кажуть, українці об'єднуються перед розстрілом. І тому ми все переживемо, бо Україна була, Україна жива і Україна знову повстала.
Українці завжди виживають.
І ми переможемо, а Москва впаде.
Так, тільки так, дякую вам. Дякую за те, що ви є, що ви приїхали сьогодні до нас.
Так. Так, і ми вам заспіваємо духовний гімн.
І
Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням ти її осіни, світлом науки і знанням нас дітей просвіти, чисті любові до краю, ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти, ти на люд наш зверни. Дай волю, дай доброго світа, Дай Боже народу і многая, многая літа.
Ой, дякуємо.
Дякуємо.
Ми в храмі Тарасія.
Дякую.
Оце.